Вітаю, товариство! Продовжуємо нашу відеомандрівку в пізнання та залюблювання у своє. Нагадую, вона присвячена сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Наша зупинка сьогодні в особливому місті і біля особливого чоловіка. Це, ви, мабуть, впізнаєте, це Андрей Шептицький. А це реальний його зріст. У мене ріст метр сімдесят п'ять, то ви можете собі уявити. В коментарях до попередніх відео ви писали його зріст. І ті, хто написали два метри десять сантиметрів, були праві. Це зображення Андрея Шептицького у повний ріст знаходиться. А ви напишіть, як ви думаєте, де ми з вами є? І де можна сфотографуватися з Шептицьким майже як реальним? У мене в руках книжка «Шептицький від А до Я» від прекрасного видавництва Старого Лева. І ось тут показано, який зріст митрополита Андрея. Також в цій книжці є дуже багато на кожну літеру про Шептицького щось розказано. Ви можете цю книжку придбати. Це не реклама, просто гарна книжка не лише на подарунок, а й для себе, для читання. А вам я хочу подякувати за коментарі, підписки, вподобайки, котрі ви залишаєте в соцмережах. І продовжуйте надалі коментувати, вподобувати. Ми поширюємо своє. До зустрічі завтра.